Дорогі молодятка, дорогі гості, перед вами ось тут знаходяться два бокали з піском. І саме це, що утвориться в такому шкатулка така чи то коробочка, буде вам нагадувати все життя, що ви сьогодні з'єднали, поєднали свої серця. Отже, починає наречений.
Я тобі обіцяю не розкидати мої шкарпетки по хаті.
Я обіцяю прибирати твої шкарпетки, які ти розкидав.
Якщо серйозно, обіцяю тебе кохати день-день. Як зараз кохаю. Рік в рік.
Обіцяю тобі стримувати свої емоції тоді, коли їх стримувати зовсім нелегко.
І це добре. І це, дорогі гості, вийшло якраз гори. Зараз ми проживаємо в Ужгороді, Закарпатська область. Це все було продумано.
Ось такі та гори, дорогі молодятка. Подивіться на цей пісок. Ви знаєте, що назад вороття немає. Цей пісок, кожна піщинка вже ніколи, ніколи не буде такою, як була до того. Тепер вони об'єдналися і їх просто нереально розділити. Нереально розділити, як тепер наших молодят. Оплески для них і гірко, гірко, гірко!